Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні вітаю е, свого гостя, а це староста Вінницького хутірського округу пан Владислав Кривешко. Владиславе, дуже радий бачити.
Добрий день, навзаєм.
Не, ви, не випадково і, на жаль, сумна е, інформаційна подія е, заставила знову звернутися до тебе, запросити в студію. Дуже тобі дякую, що ти рефлексанув і зразу до нас прийшов. Ще раз нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, у ніч на шістнадцяте липня Вінниця пережила, ну, напевно, без перебільшення, одну із найстрашніших потужних атак дронів камікадзе від початку повномасштабної війни. Удар е, завдав серйозної шкоди об'єктам промисловості, житловому сектору та цивільному транспорту. Ми це все бачили, е- читали, обговорювали і, що найголовніше, ми допомагали. Сьогодні саме наш ефір і наша розмова з паном Владиславом буде про допомогу. Розпочну. Тут є така м, суха статистика, можливо, вона не точна, тому що кожної години, кожен день, кожне півдня воно змінюється. Внаслідок обстрілу пошкоджено два промислові підприємства, вісімнадцять приватних домогосподарств та один цивільний автомобіль. Е, є якісь зміни, пане Владиславе?
Є зміни. Станом на ранок, сьогодні у нас вісімнадцяте липня.
Так, так.
Комісія по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації з причиною військової агресії Р Ф, яка створена за дорученням міського голови нашого Сергія Моргунова, ми вже зареєстрували двадцять випадків пошкодження житлової інфраструктури, житлових будівель. Це в нас дев'ятнадцять випадків Вінницько-Хутірський старостинський округ, вісімнадцять випадків пошкоджених будинковолодінь. Це Писарівка, саме біля епіцентру вибуху той частини шахеда, яка залишилась після робот сил П П О.
Угу.
Один випадок зареєстрований в Вінницьких хуторах. Це пошкодження снарядом мобільних груп П П О внаслідок його якби балістичної траєкторії. Ось він впав, пробив дах. І Янгеля вулиця, місто Вінниця, там також зареєстровані пошкодження.
Угу. А ми можемо якби підвести риску, підбити, сказати все. От внаслідок е, нічної шістнадцятого, шістнадцятого липня атаки більше нічого якби не буде збільшуватися.
Ну, плюс, плюс-мінус, можливо, це один-два випадки буде тих людей, які, е, ну, там, в Вінниці, наприклад, не звернули увагу, да.
В той момент не були в Вінниці, вони не були, вони приїдуть і побачать, що у них там шибка побита або там ще щось.
Бо уламки шахеда багато де знаходять, тому це буде нормально.
Угу.
Ну, я думаю, плюс один-два випадка. Але загалом загальну кількість, таку основ, основна маса, да, ми зареєстрували.
Основна маса, дев'яносто відсотків, навіть більше, вже зареєстрували. Розпочну нашу розмову саме з офіційних запитань і офіційної інформації. Наскільки ефективно, швидко спрацювали служби? Я маю на увазі Державна служба надзвичайних ситуацій, швидка допомога, поліція, ви і от як це все відбулося, як швидко?
Ми були там за дев'ять хвилин після відбою повітряної тривоги. Разом з поліцією практично одночасно приїхали.
Це четверта десять, четверта шістнадцять, двадцять три хвилини, це ви вже там були.
Четверта година двадцять три хвилини. Да. Да, ми були на місці.
А відбій, я мав на увазі відбій, був чотири десять, чотири шістнадцять десь був так.
Відбій був за дев'ять хвилин. Да, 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 да.
Угу.
Е, тому так, ми були там, е, побачили цей випадок. Випадок саме складається з того, що е, після е, вдалої, насправді, роботи е, протиповітряної оборони, е, та частина шахеда, яка залишилась, на жаль, залишилася та частина шахеда, яка була з е, бойовою частиною, вона е, впала е, на будинок, на будівлю, на тильну сторону будівлі, і е, відбувся вибух цієї, вибуху, цієї частини вибухової.
Угу. Тобто вибух відбувся на землі, тому що збили шахед і от так.
Да. Да. Просто шахед не пікував, тому що він був підбитий, тому просто падав.
А падав просто.
Тому нема такої е, жахливої е, вибухової хвилі, жахливих наслідків, як на промислових підприємствах, куди були прямі влучення.
Угу.
Е, тут е, трошки легше, звісно, але тим не менше від цього, е, скажімо так, сумність ситуації не зменшується. Е, проте, е, проте, е, вже все відпрацьовано абсолютно. Всі бюрократичні процедури відпрацьовані з сторони нашої Вінницької міської ради. Міський голова одразу був на місці пригоди цієї. Одразу було прийнято рішення ним і озвучено про те, що ми державну допомогу не чекаємо, ми відбудовуємо будівлю, відбудовуємо приміщення поруч, в якому проживають тимчасово Валентина Францівна і Михайло Іванович, це постраждалі внаслідок вибуху.
Угу.
Там відбудовуємо пошкоджений дах. Ось. Відповідно, ці кошти будуть з резервного фонду Вінницької міської ради витрачені на це. Також буде відбудовано ще п'ять покрівель, десь повністю, десь частково, в залежності від ступеню пошкоджень. Всі інші, ну, фактично всі постраждалі внаслідок шахедної атаки шістнадцятого нуль сьомого, чиє постраждало майно, отримують по десять тисяч гривень. Якщо є травми, отримують по двадцять п'ять тисяч гривень. Це стосується абсолютно кожного.
Угу.
Там, де ми не займаємося відновленням, це вже випадки, де шиферина, дві, вікно, дверна лутка, отакі поодинокі випадки, які для того, щоб не чекати майстрів, яких і так обмаль насправді, люди можуть закрити самостійно, вони отримують матеріальну допомогу. На сьогоднішній день. Вчора було доручення міського голови, вчора було озвучено про цю допомогу. Сьогодні я до вас їхав на ефір, дванадцята тридцять мені вже відзвітували. З дев'ятнадцяти зареєстрованих в нашому окрузі випадків пошкодження майна, шістнадцять власників вже зареєстровані на цю допомогу. У них вже оформлені всі документи, і е, також е, всі власники будівель подані на державну програму «Є відновлення». Це окрема процедура, яка відбувається через Дію.
Угу. Угу.
Наш, наше діло зареєструвати людей. Я не знаю, як скоро вона прийде, але зі сторони міської ради все відбувається максимально швидко, ефективно, і люди вже з перших хвилин почали отримувати допомогу. Тому були відповідно всі служби, це те питання, яке ви мені задали, всі служби абсолютно були, абсолютно швидко, але я ж кажу, від нас координація цих процесів, все, що касає, все, що торкається відновлення пошкодженого майна, все стартувало з перших хвилин. Це я говорю про те, що ми, відповідно до прогнозу погоди, в обід мав бути дощ, ми до обіду встигли закрити промисловою плівкою дах, там, де проживають, там, де знаходилися постраждалі саме за адресою Рильського три, Писарівка, де впала ця частина шахеду, вони там проживали тимчасово.
Угу.
Ми закрили, щоб не затекла ця будівля, швиденько закрили сусідню будівлю, і на сьогоднішній день вже закритий там сарай промисловою плівкою. Це ті, які найбільше, в принципі, постраждали. Всі інші також, все інше майно, в принципі, також вже частково відремонтовано, десь тимчасово, до, до того моменту, де приїдуть майстри і відновлять повністю його.
Угу. Тобто вже так стаціонарно будуть відновлювати.
Ну так, звісно.
Ну, дивлячись на вашу активність, дощ вирішив піти на дві доби пізніше. <laughs> Вибач, я розумію, що це, це жах для людей. Вибач, якщо я дозволив собі зараз пожартувати таким чином, але тим не менше.
Все, нар- все нормально. Я вам так перепрошую, що переб'ю, але це важливо. Все нормально. Люди в нормальному емоційному стані.
Угу.
Важко було зранку. Ми е, ствердно сказали, це відновимо. Головне, що цілі, живі, здорові, без жертв. І саме головне, що всі неушкоджені.
Угу. Угу.
Ш, е, шахед впав на будівлю, в якій тимчасово не проживали люди. Е, сусідня будівля також е, людини цієї ночі там не було.
Ну, от наскільки я пам'ятаю, багато хто писав про те, що е, оця пара е, е, людей, які ви сказали, які ви назвали, е, Валентина Францівна і так, вони ж були в сусідній будівлі.
Валентина Францівна і Михайло Іванович. В сусідній будівлі.
В невеличкій маленькій сусідній будівлі, хтось навіть написав, що це літня кухня, де вони там знаходилися, і вони там собі ночували.
Так. Так. Так і є. Так і є.
От так.
Ну що ж, е, з одного боку це випадок, з іншого боку, я не здивуюся, якщо через рік вони запросять, запросять вас до себе на другий день народження. шістнадцятого числа, але тим, але тим не менше, да, але тим не менше, я знаю, що ви прийдете ще і набагато раніше, і набагато більше до них будете приходити.
Ми прийдемо.
А, механізми координації, вони створилися, це питання, вони створилися безпосередньо одразу на майданчику цього жахливого дійства, чи вони вже закладені, як кажуть лікарі, в протокол дії Вінницької міської ради на випадок і випадки перераховані?
Ага. Знаєте, це питання, воно таке структурне, тому що певні речі, ти не можеш їх передбачити.
Угу.
Вони відбуваються тоді, коли вони відбулися.
Ну, передбачити все неможливо.
Так, тому
Але якщо є основа, якась база, от що мене цікавить.
шаблон, шаблон, шаблон дій, він є відпрацьований, він відпрацьований ще з е, першого випадку.
Угу. Так.
Це тоді, коли, якщо мені пам'ять не зраджує, це була атака е, ракетою е, Х сто один на телевізійну вежу
Угу.
міста Вінниці. Там також декілька будинків постраждало. Відтоді, від цього моменту, існує комісія. Е, вона була переформатована, е, збільшена, е, бо була потреба після атаки на будинок офіцерів. Е, тому цей шаблон, він є. Е, те, як ми як наслідок реагуємо на ті потреби, які виникають вже по ситуації, це все е, фактично відбувається на місці.
Угу.
Але це відбувалося дуже швидко, я скажу так. Ми аналізували, просто сиділи от і з постраждалими, і з нашою командою, хто був ввечері. Бо ми зараз практично цілими днями там знаходимося, ну, реагуємо на різні потреби. Це ж треба, по-перше, бюрократичну сторону закрити, треба оформити всі належно документи.
От я про це ще запитаю обов'язково.
От.
Угу.
Десь треба допомога, якась, ну, людська допомога і так далі. Е, якесь забезпечення продуктами, речами першої необхідності і так далі. Ми навіть кавуни розносили, вон, пів Вінниці бачили, як ми кавуни розносили людям. Е,
Перше, що мені сказали, перше, кавун буде на ефірі. Оце перше, що...
ну, кавуни всі рознесли.
Я кажу, чекай, ми не постраждалі. Ну, а як же ж?
Е, тому ось ці речі, вони були відпрацьовані максимально швидко. Чесно, ми вже коли відійшли від е, такого стану е, тимчасового афекту, ну, не в організаційних діях, а просто в емоційних, е, ми зрозуміли, наскільки класно відреагували всі.
Угу.
Я зараз говорю, ну, не тільки про команду Вінницької міської ради. Я говорю м, про цих ж самих людей, але з людської точки зору. Наскільки люди були налаштовані максимально ефективно, швидко, якісно закрити абсолютно будь-яке питання. От в цьому наша сила, сила вінничан, сила українців, в тому, що ми, е, коли стається біда, ми настільки організовані, ну нам е, нічого не може зашкодити для того, щоб щось відбудувати, відновити, зреагувати, якось закрити певні питання. Це все було реально дуже блискавично. І е, я так навіть трохи піджартував своєю заступницею з Майєю Андріївною. Я кажу: Майя Андріївна, потім це все закінчиться, відбудуємо, е, дай Бог, все буде добре, відбудуємо будівлю, будівля буде ще краще, ніж була. Цю всю ситуацію можна буде описати як класичне інструкція реагування на подібні ситуації взагалі для органу місцевого самоврядування будь-якого в Україні.
Угу.
Тому що, ну, реально можна закладати.
Угу. Це третій розділ, практичний, е, практичний експеримент. Ну, вибачте, знову таки, так, так називається просто навіть в будь-якій дисертації третій розділ – це е, практичний експеримент.
Так, як є. Так, так.
А я обов'язково, я сказав, що обов'язково запитаюся стосовно юридичного аспекту, а це забезпечення до юридичної допомоги для оформлення документації, пов'язаних з пошкодженням майна, отримання компенсації, все, все, все це. Буквально два слова вже сказав, чуть-чуть розшир, я дуже тебе прошу, тому що в першу чергу, напевно, у всіх виникає питання, ну а що робити з документами? А якщо документи пропали? А якщо нема, до кого звертатися? Що робити? Бо без документу, ну яка би не була ситуація, без документу ти нічого не можеш зробити.
Е, так, ці, ці питання виникають, і вони дійсно виникають е, в людей. Е, певно, після того, як за декілька годин е, ми вже зрозуміли, е, що ми будемо робити з постраждалим майном, тоді, коли приїхав наш міський голова, коли ми з ним пройшлися, абсолютно до кожного зайшли, в кого постраждало суттєво постраждало майно, обдивилися, прийняли рішення, що ми будемо робити. Після цього, як ми вже зрозуміли, і люди зрозуміли навколо, що все буде окей, ось є міський голова, ось є староста, ось є відповідні служби, вони чітко, ствердно сказали, що буде відбуватися, почали задавати питання. А нам треба податися туди, а може туди, а там дія, а хтось десь чув то, а сусідка мені сказала те.
Угу.
Ну, різні питання виникають, насправді.
Угу, угу.
Ми всіх заспокоїли і е, прийняли рішення. Ми централізовано організовуємо будь-яку допомогу, е, яку можуть надати державні інституції, недержавні інституції, міська рада, через е, нас, через наш центр обслуговування громадян, через наші мобільні місця адміністраторів.
Угу.
Виїжджали і на місце, є присутні. Ми це все, е, скажімо так, е, якоримо на собі. Не потрібно людям нікуди ходити. Геть навіть є гарна, ну, цифрова у нас трансформація дія, але краще вони прийдуть до нас, ми в ті ж самі дії зареєструємо.